Доброго ранку, підписники, не підписники. Просто ті. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, нос. Ти хочеш, щоб тебе засняли поближе, да? Ти ж у мене така чемпіонка, ти ж у мене нічого собі на чемпіонаті по німецькій овчарці була, да? Да? Отак, да? Дурака повалять. Так, все, вляжтесь. Ми вдома. Ми вдома, ми доїхали додому. Вчора ще все добре. Так, зараз, зараз я їх вкладу. Ось Редя такі. Мать моя. Мать моя, мать не трогать. Зай, лягай. Зая. Отак, мами, коло мами. Ну, звісно, коло мами, звісно. Зая повернувся до мами. Карюша перетекла, бачите, все, в неї стан охоти скінчився. І всі разом, всі вдома, у всіх все добре. Ніхто більше не бушує, не ламає вольєри, да, зайка? Вчора приїхала додому, зараз розкажу, як ми перевірили. Приїхала додому. Комарик, вляжся. Комарик. Комарик, вляжся. Ні. Вона зайнята. Вона зайнята, їй треба побіситись. Ляж, комар. Зараз будемо прибиратись в хаті. Мій зайчик. Мій зайчик. Мій зайчик. Мамін зайчик. Так, давайте, давайте, все по порядочку, все розповім. Вчора приїхала додому, чоловік збирався на роботу. Кажу, давай перевіримо, бо як влупив дощ вдома, в Києві був сніг. Вдома був дощ, як влупив той дощ, кажу, блін, мені жалко того Реда, він сидить в вольєрі. Кажу, давай перевіримо, поки ти вдома, бо я не відтягну. Якщо я залишу, ну, якщо я залишусь одна, да, там, і спробую побачити, перетекла Карюша чи ні. Якщо Карюша не перетекла, то то була б печаль. Я б не оттягнула б ту Карюшу, ой, того Реда от Карюші, бо він як та липучка, він прилипає і капець. То починається капець. Чоловік каже, та ще рано, бо він вчора бісився, кажу, і зараз попробуємо. Ну, відкриваю я двері. Карюша страдає, лежить. Відкриваю я двері, Редя такий забігає в хату, понюхав у Кайри під хвостиком, глянув мені в очі такий: мама, чого я такий дурний опять був цей раз? Чого опять було таке дурне, що оце мене закривали у вольєрі, не давали мені того життя спокійно. <laughs> Ну, прийшов і ліг. То я вчора відсипалася цілий день, бо дуже втомилася, дуже втомилася з цією виставкою, правда. Що ще, що ще? Їхати в люксі було добре. Камарочка взагалі вона, я говорю, собаки то вогонь, собаки то краще за людей, вони розуміють, вони без слів все розуміють, вони без слів все роблять. Я лягла, така собі калачиком скрутилася, комарик лежала, ну, напів, то думаю, скручуся калачиком, то буду спати. Комарик на мене така глянула. Ну і тако, знаєте, валетиком лягла, акуратненько до стіночки приліпилася. Типа, лягай, мама, давай відпочивай, бо що ж ти будеш мучитись? Я говорю: о, спасибо, моя дітка. То ми з нею добре вмістилися, нам місця хватило, щоб лягти спокійно. Звісно, то дорога, не виспалися, але нічого, вдома відспалися. Комарик вчора цілий день спала. Зараз вона воно фуліганічає, в неї шило в попі. Треба поприбирати трохи в хаті, да? Ну, ти моя дівчинка. Мамі, чого? Все, ляж, комар, дай я тебе засніму. Ти жужжащий маленький комарик, понимаешь, ти ж не собака. Тут комарик такий, надоедливый мамин комарик. Іди лягай. Іди лягай, кажу. Іди в уголочек. Комарик, відчепись. Не, комарик. Комарику скучно. Комарику скучно. Скажи, я повернулася додому, в смысле лягай? В смысле лягай, да? Детка моя, детка моя красавица, лягай, комар. Іди ляж, ну, до мами, до папи, до кого-небудь. Ляж. Зараз будемо прибирати в хаті. Давай. Побачила? О, вляглася. Зараз я на цю зірочку поставлю. О, моя зірочка. Мамина зірочка. Мамин ангел, да? Що ти там ото ролі граєш? Побачила багато коментарів, причому, ну, блін, є люди, ну, все нормально, нормально, тут бабах, я не пойму, що вистрілило, що таке за, этот, що за приколи, от пише там одна жіночка, а я свою доцю по виставкам не вожу, то сугубо ваша справа. Значить, ви не зловили того драйва, ви не зловили того кайфа їздити по виставкам і участвувати в рінгах. Незалежно від того, ти виграєш чи не виграєш. Я той кайф маю. Слава Богу, мої собаки той кайф теж мають. Вони кайфують в рінгі. Я від них волочусь. Я люблю так перемикати свої... <clears throat> Зараз життя і так тяжке, я ж кажу, то мені, якщо є така радість, то я користуюся тією радістю. Повірте, мені було дуже погано, коли я їхала до Києва, і зараз я ще повністю не вилікувалась, так, але то була моя мрія. То була моя мрія відвести Камару на чемпіонат саме до Києва. І я ту мрію здійснила. А ви возите ви своїх собак на виставку? Не возите, я ж кажу, то сугубо ваша справа, ну сугубо ваша.
Це я розумію, що задоволення не з дешевих, отак от кататися. Повірте, в мене на одну виставку уходить майже місячна моя заробітна плата, щоб поучаствувати в одній виставці. Але нічого, я не шкодую, гроші то пыль. Сьогодні вони є, а завтра їх немає. Я їду заради своєї мечты, я їду заради того, що я хочу туди їхати. То, що я хочу, щоб побачили моїх собак. <coughs> Я хочу, щоб подивитися на чужих собак. Я хочу дізнатись рівень своїх собак. Я кожну виставку, повірте, я зравнюю, да, ну, своїх собак з іншими собаками. І щоб не прогадати, що у мене там десь я щось пропустила в тій же якості собаки. Собаки в Києві були дуже достойні, дуже достойної якості, нічого не скажу. Гарні, гарні собаки. Але моя Камара не відставала. Моя Камара була, ну, вона гарна. Був коментар у мене, ми не зрозуміли, що експерт, ну, от перший день, коли я виклала в рінгі, що експерт, коли махав руками, що він мав на увазі. <laughs> Коротше, ми пробіглися, все добре, все хорошо вроде. Мені підходить експерт, ну, він там починає робити опис, там те-та, те-та. Каже: "Блін, я на неї запав, в неї такі рухи, вона легка, вона дуже гарна собака, вона гарно складена собака, вона легка, вона біжить легко, вона, ну, крута собака. Але, каже, от ви як власник могли б і трохи причесати собаку до виставки". Кажу: "Вибачте, але ми тільки з потягу". <coughs> А ми дійсно приїхали в 6:30, а в 10 годин вже був рінг. Кажу, я не встигла, бо ми з потягу. А він до мене каже тоді: "А, все, тоді питань немає". Бо я такий, каже, глянув, що собака гарна, а власниця тютю, то й вирішив вам те сказати. Кажу: "Ні, це не із-за того, я ж кажу, це із-за того, що ми з потягу". Ми забрали друге на всіх трьох виставках, ми забрали з Камарою другі місця. Це рівень, повірте, для такої виставки це рівень. Я дуже задоволена на результатом. У мене, ну, ті, хто не дуже там розбирається, але вболівали там за Камару, почали мені казати, що шкода, що не перше місце. Я кажу: "Боже збав, я дуже радію, тому що друге місце. Це не третє, не четверте, так, не десяте якесь там. У нас друге місце ще й з присудженням титулу. Це не просто, я ж кажу, це дуже великий труд. Мала я Камару, хотіла я Камару віддати в руки хендлеру. Бо дихалки в мене трохи не вистачає. Зараз я присяду, щоб їх таку показати вам. Ось мої три зв'язочки. Ось мої три ангелочка. Я тільки що там сиділа з Редом.
<clears throat> Я хотіла Камару віддати в руки хендлеру, щоб показав її хендлер. Але вона не пішла. Хендлер взяв її за повідочок, вона хоп присіла, вона хоп присіла. Вона не стає, вона нічого, вона стресує. Вона така: "Мама, що це за тітка, давай бери повідок. Ти хотіла цієї виставки, то бери і ганяй, блін, зі мною". То так і вийшло. Я взяла рінговку і погнала. В перший день було нормально, в другий день я пробігла півкруга, то в мене в грудях аж запекло, блін. Так, ну капець. А погнали нас на другий день три круга я ганяла, то я думала, я задихнусь від тої дихалки. Вона в мене в неділю, вона в мене повністю лягла, та дихалка. Але нічого, набігала я знов друге місце на другий день. <coughs> Ми набігали також друге місце. Нічого. Я ж кажу, я вибігла з рінга, дихати нема чим, я <gasps> отак от водички попила, трохи віддихалась. Та й нічого, жива здорова, де я дінуся, усе тут на місці. Що там мені писали ще? А, з приводу Карюші і Реда, що там таблеточки, бідний Ред і вся байда. Це природа, люди. Це природа, ось він лежить уже, вже все добре. Ось лежить Карюша. Вона йому вже не пахне так. У мене в Карюші охота, ще раз повторюю, в моєї Карюші охота від 3 до 7 днів. Зазвичай то 5-7 днів вона в охоті, а далі все добре. Воно все. Вони знов люба мила сім'я, у них знов все добре, і вони знов всі вместе. Що там було ще? А, де Комарик стресанула в неділю. Так, вона стресанула, вона заморилася, вона втомилася, вона не хотіла зовсім тих виставок. Вона втомилася і вона трошки хотіла мені переїсти, перекушати всіх собак на виставці, експерта. Ну, таке, втомилась собака. Втомилася, але нічого, нічого. Бо там був коментар, з нею щось не так, а вони не скажуть. Не думайте, що якщо я там, ну, я знаю своїх собак, я їх по очах бачу, я по очах знаю, що в них у кожного що происходить. Про що вони навіть думають, я вам скажу другий раз. Я вивчила психологію цих собак. Я вже казала вам неодноразово. Я вивчила психологію цих собак. Я знаю, про що вони навіть думають. Комарик просто збиралася додому, їй пофіг було на ті виставки. Ну, але така ото, мам, ти хотіла, то побігли. Ну таке. Боже мой, що ще, що ще? Та, мабуть, все. Це, мабуть, все. На коментарі буду відповідати поступово, бо хочу трошки, я ж кажу, зайнятися. Я ще на лікарняному, хочу зайнятися, скажіть, я скажу, хочу зайнятися хатніми справами трошки, то трохи пізніше буду відповідати на коментарі, бо я нічого не встигаю, я ж кажу, нічого. Скажи, мама блогер, горе в сім'ї, да, Камара?
Таке. Ну, Камара на хендлерах мені, звісно, денег зекономила, то мама, мабуть, для Ютуба тепер купить камеру і будемо знімати на камеру, а не на телефон. Бо на телефоні реально не вистачає пам'яті. Постійно в мене не вистачає пам'яті. Я ж кажу, я їхала обратно додому, то в мене еле там повикладувалось одне чи два відео. Все остальне я викладувала вже вдома. В принципі, все, в принципі, все. Може, якось вийду в прямий ефір. А, теж, ні, в прямий ефір, мабуть, поки не вийду, бо не при параді. Приїхала ж туди до Києва, я ж колола собі антибіотики, я і там колола собі на виставці антибіотики. Пика опухша, думаю, ёлки-палки, як ото то ханишка якась, пика опухша, мішки під глазами. Думаю, блін, мені тільки в рінг іти, ти, Камара, предатель, вообще, говорю, взя така подстава. Але нічого, хвостик зав'язала та й поперла. Що мені робити залишалося? То я ж кажу, ті, що пишуть, що там я прийняла рішення, не прийняла рішення, а я прийняла рішення інше. Мої собаки, я їх показувала, показую і буду показувати людям. Вони не так довго живуть, як люди. Тому я хочу, щоб їх запам'ятали. Я хочу, щоб вони жили. Вони будуть жити, по крайній мірі, в моєму Ютубі я буду мати змогу, якщо їх і не стане, переглядати кожен день їхнього життя, кожен день їхнього життя. І так само і з тими виставками. Ми зібралися і ми поперли. І я ж говорю, повірте, то великий труд. То не просто, то великий труд, то дуже важко. Але я те роблю. Але я то роблю, бо то мені подобається. От і все. Подобається мені, не знаю, як моїм собакам, ну, їм теж подобається. Їм Камарі подобається зі мною кататись завжди. Реду, Скайри також. То моє рішення. А в кожного, я ж кажу, в кожного доля, в кожного рішення своє, в кожного свої мислі, да, там, ну, в кожного все своє. Я нікого не переубіждаю, я нікому не кажу, що ви робите або не робите вірно або невірно. Я не буду того робити, я не маю на то ніякого права. Я живу своїм життям і показую вам своє життя. Та і все. Та і все. Так, все, всім гарного дня, до побачення трошки, <laughs> бо там почали підписники: "Маріна, напишіть хоч що-небудь, бо я не відповідаю на коментарі, бо ми переживаємо". Я на місці. Я на місці, жива, на лікарняному вдома, так що все путем. Дякую, що тримали за нас кулачки. Дякую, що з нами. Не забуваємо лайкати, бо Маріна і так рідко этот, лайки просить. Все. Всім гарного дня, до побачення.